Тепер звернемо увагу на головне – архітектуру Кельнського собору. Саме вона робить цей храм унікальним і справді величним. Автором проекту став Герхард фон Ріле, архітектор, закоханий у французьку готику. Він узяв за зразок собор Паризької Богоматері та насамперед Армянський собор, але хотів зробити ще масштабніше, ще грандіозніше, і йому це вдалося. Фундамент Кельнського собору закладено за французькою технологією. Масивні основи, стримані арки, ідеальна симетрія. Усе для того, щоб висота не зруйнувала гармонію. Основний задум архітектора – зробити храм, що не стоїть, а злітає вгору. Тому у конструкції загострені стрільчасті арки, ребристі склепіння, контрсфори і аркбутани. Це не просто інженерія, це філософія готики, спрямованість душі до неба. За легендою, сам король Ада з'явився до архітектора у сні та приніс креслення.